У світі існують загадкові об'єкти, про які майже не згадують у засобах масової інформації та наукових колах, ніби хтось навмисно намагається стерти їх із публічного простору. В інтернеті про них мало інформації, а знайдені згадки часто поверхневі або швидко зникають. Йдеться про структури, що виглядають штучно, хоча офіційна наука вважає їх природними. Хто створив їх і чому про них так мало говорять? Ці загадкові об'єкти виявили всередині дев'яностих на горі Байгуншань у Китаї, поблизу солоного озера Тосон. Зовні це справжні труби, частина з яких вмурована в тверду скелю, інші тягнуться у бік озера, а деякі глибоко всередину печери. Вони виглядають так, ніби хтось свідомо встановив їх тут у давнину. Аналіз показав, що ці труби складаються з оксидів заліза, кремнію, кальцію, а також, і це найзагадковіше, приблизно вісім відсотків невідомої органічної речовини. Деякі зразки датуються віком понад сто п'ятдесят тисяч років. І тут виникає головне питання – хто або що могло виготовити металеві конструкції такого віку? Деякі дослідники припускають, що ці труби є залишками технологічної інфраструктури, яка не належала жодній із відомих людських цивілізацій. Надто правильна форма, геометрично точне розташування і сам факт їхнього існування в твердому камені – усе це вказує не на природний процес, а на навмисне втручання. Офіційна наука намагається пояснити їх природним походженням. Мовляв, це можуть бути скам'янілі корені дерев або мінеральні утворення, сформовані під тиском і температурою. Але жодна з цих версій не дає переконливої відповіді на питання, чому ці корені мають форму справжніх труб, рівномірно викладених у ряди, чому вони спрямовані до озера, ніби частина складної гідросистеми, і хто або що їх створив з таким рівнем технічної досконалості. І що ще більш тривожно, офіційна влада закрила доступ до печери, наче намагається приховати щось важливе. У дві тисячі одинадцятому році на дні Балтійського моря на глибині вісімдесят сім метрів виявили дивний об'єкт. Він був круглим, мав діаметр приблизно вісімнадцять метрів і залишав по собі дві довгі борозни, ніби хтось чи щось здійснило аварійну посадку прямо на морське дно. Усе це виглядало так, ніби на дні лежить справжній зореліт.
Зображення, створене за допомогою геолокаційного обладнання, породило справжню хвилю інтересу. Одразу заговорили про затонуле ен ел о. А в мережі об'єкт одразу охрестили «Соколом тисячоліття», як в «Зоряних війнах». А трьохсотметрові борозни поряд лише додали загадковості. Виглядало так, ніби корабель спершу гальмував, а потім завмер. Хоча більшість експертів поставилися до цього скептично, звинувачуючи у використанні неточного обладнання та неправильній калібровці, все ж знайшлися й ті, хто вирішив, що треба дослідити об'єкт ближче. Океанолог Пітер Ліндберг заявив, що за вісімнадцять років своєї практики не бачив нічого подібного. А шведський археолог Йоран Екберг зазначив: швидше за все, це природне геологічне утворення. Але погодьтесь, виглядає воно надзвичайно, ідеально круглим. Хоча природа створювала й не такі дивні речі. Врешті команда дослідників вирушила до об'єкта знову і зробила нові знімки, а також узяла зразки матеріалу з поверхні. Виявилося, що переважна більшість – це звичайний базальт, але були й елементи, які не зустрічаються на нашій планеті. Геологи зі Стокгольмського університету заявили, що у цьому регіоні колись проходив гігантський льодовик. Коли він почав танути, із собою він приніс кам'яні уламки. Один із них, можливо, обточений і відшліфований мільйонами років руху, і створив ту саму химерну структуру, яку ми бачимо сьогодні. А метеоритні домішки, які й дали аномальний результат, не така вже й рідкість у породах, що рухалися разом з льодовиком. У центрі Боснії, біля міста Високо, розташована одна з найзагадковіших археологічних локацій Європи – так звані Боснійські піраміди. Найвідоміша з них, гора Височиця, дістала назву «Піраміда Сонця». Її схили мають правильну трикутну форму і орієнтовані точно за сторонами світу, що стало основою для припущень про її штучне походження. Цю теорію активно просуває боснійсько-американський дослідник доктор Семір Османагич. За його словами, піраміда Сонця – найстаріша і найбільша піраміда у світі, яка була збудована понад дванадцять тисяч років тому. Поруч він і його команда ідентифікували ще кілька геометрично правильних пагорбів – піраміду місяця, піраміду дракона, піраміду любові та храм Матері Землі, які утворюють ідеальний трикутник, якщо з'єднати їх вершини.
В ході розкопок було виявлено підземні тунелі, дивні мегалітичні блоки, що за структурою нагадують стародавній бетон, і навіть слабкі електромагнітні хвилі, які, за словами деяких дослідників, виходять із вершини піраміди. Ці явища стали предметом дослідження окремих фізиків, геологів і альтернативних науковців з різних країн. Проте офіційна наука ставиться до цих заяв із великим скепсисом. Геологи з Боснії, а також фахівці з Європейського археологічного інституту стверджують, що форма пагорбів – результат природних геологічних процесів, а знайдені блоки – звичайні конгломерати або природно сцементовані породи. ЮНЕСКО та провідні археологи також не визнають об'єкт археологічною пам'яткою. На острові Бохол на Філіппінах є місце, яке ставить під сумнів уявлення про те, що є природним. Це шоколадні пагорби. Більше тисячі однакових на вигляд утворень, що здіймаються з землі, як ніби заздалегідь продуманий пейзажний проект. Ідеальна форма – зрізаний конус. Відстань між пагорбами рівномірна. Розташування таке впорядковане, що здається, ніби це фрагмент якогось коду, зашифрованого у географії. Наукова версія стверджує, що ці пагорби – залишки древнього морського дна, сформовані з вапняку, який тисячоліттями розмивали дощі та обдував вітер. Але навіть геологи визнають, що настільки регулярна форма – рідкість. Природа рідко працює з таким ритмом. З висоти вони нагадують макет, спроєктований не людьми, але з певним наміром. Не хаос, а порядок. І якщо наука каже, що це просто ерозія, то чому тоді не виникає подібних формацій в інших регіонах із такими ж умовами? Можливо, ми маємо справу з геологічним збігом, який лише здається штучним. А можливо, це залишки чогось давнішого, ніж наша історія. Шоколадні пагорби – приклад того, як природа може поводитися підозріло точно. І саме тому вони не дають спокою ні туристам, ні дослідникам. Ми звикли вірити, що на всі загадки світу існують наукові пояснення. Але ці об'єкти кидають виклик офіційній версії історії. Їхня форма, матеріали і розташування змушують задуматися, чи справді ми знаємо все про своє минуле і про те, хто або що було на цій планеті до нас. Поки вчені сперечаються, а частина даних лишається недоступною, ці структури продовжують зберігати свої таємниці. І головне питання залишається відкритим. Ми маємо справу з незвичайними природними утвореннями чи з уламками чогось набагато давнішого і розумнішого, ніж ми готові визнати. Як завжди, чекаємо на ваші думки у коментарях.
Будемо вдячні за вподобайку та підписку. І обов'язково завітайте у наш телеграм-канал. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.